Зараз перевіряю спрацювання виходів пристроїв Smart-ION. Перший пристрій в мене дає сигнали на контактори. І зараз я буду замикати перемичкою, імітуючи кнопковий вимикач без фіксації. Буду подавати сигнали на клеми. Цей сигнал піде на вхід пристрою Smart-ION. І далі вихід пристрою Smart-ION піде на контактор, і контактор вже замкне силовий вхід, і сила вже піде на вихід. Ну, я тільки перевірю роботу входу-виходу. Ось, наприклад, там якийсь там вхід там. Ось ми чуємо, да? Ми бачимо четвертий вихід спрацьовує. І, відповідно, четвертий контактор. Ось, ну, наприклад, взяти там якийсь там перший, да? Перший вихід спрацьовує. Бачимо по синьому індикатору. Та перший контактор спрацьовує. Ось так перевіряється все.